Створити умови, в яких воїни захочуть відкривати бізнес, повертатимуться на попередню роботу чи перекваліфіковуватимуться. В Івано-Франківську військові спільно з представниками влади обговорювали працевлаштування ветеранів та адаптації робочого місця для людини з інвалідністю. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Сергій Швець задумався над створенням страусиної ферми 11 років тому. Проте у 2014-му чоловік став на захист України від окупанта, а думки про бізнес відійшли на другий план. Повернувшись із фронту, Сергій почав будівництво ферми, та згодом власна справа стала неприбутковою.
У 2019 році, коли ми розпочали, дуже допомогло. Чому? Тому що деякі засоби масової інформації, їм стало інтересно, вони приїхали, взяли інтерв'ю, написали в газеті. Це дуже швидко підхопили. Тоді був такий тренд, що учасник бойових дій розпочав свою справу. І ми досить швидко стали популярними. Труднощі почалися з пандемією. Один з напрямків туристичний, ну, це було дійсно дуже скрутний момент. Однак потім почалась повномасштабна війна.
Втриматися допомогли державні програми та міжнародні гранти для ветеранів.
В дії це державний грант від уряду України, також переможець конкурсу від Українського ветеранського фонду, також ще виграв грант від міжнародних донорів Організації Об'єднаних Націй. Це загалом понад 1,5 мільйона гривень.
Цього року грант на створення або розвиток існуючого бізнесу уже отримали 14 ветеранів та 7 дружин військових.
Сума гранту може коливатися 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Основною умовою отримання гранту – це працевлаштування осіб. Якщо вони отримують грант до 250 тисяч гривень, це треба працевлаштувати двох осіб, 500 тисяч гривень так само двох осіб і 1 мільйон гривень це треба працевлаштувати 4 особи. І за рахунок того, що дані категорія даних учасників бойових дій отримали гранти, буде створено біля 50 нових робочих місць. Гранти отримують через службу зайнятості.
Можливість самореалізації – один із важливих чинників для повернення ветерана у цивільне життя.
Служба зайнятості, яка буде пропонувати послуги не тільки працевлаштування, але й отримання ваучера для підвищення кваліфікації, здобуття іншої освіти, а також підвищення кваліфікації і здобуття більш робітничої професії, яка є актуальною на ринку праці. Ну і, звичайно, компенсація роботодавців на створення робочого місця.
Праця дає стимул людині жити, продовжувати жити навіть після тих важких подій, які зазнають хлопці на передових позиціях. Наша область є третя в рейтингу всіх областей України по Працевлаштуванні військовослужбовців, а також ми в лідерах по грантових програмах.
Також посадовці наголошують, роботодавці мають подбати про інклюзивність робочого місця для ветерана з інвалідністю. Зараз вже діє державна програма компенсації для бізнесу за облаштування безбар'єрного простору.